Друзі, сьогодні я запрошую вас у подорож крізь пилюку пустелі, паперові стоси архівів і шурхіт людських спогадів, що зводять і руйнують легенди. Я веду цю розмову як людина, для якої слово «Roswell» стало не просто назвою на карті, а невидимою раною пам'яті, знаком питання на межі віри, розуму і довіри до тих, хто має владу над інформацією. Почнімо з того, що кожен може перевірити. На початку літа тисяча дев'ятсот сорок сьомого року поблизу Roswell у штаті Нью-Мексико місцеві мешканці знайшли поле уламків і повідомили владу. Військові приїхали, зібрали матеріали і вивезли їх. Місцева газета Roswell Daily Record опублікувала гучний матеріал про захоплену тарілку, що била по уяві заголовком, який і сьогодні відлунює в культурі. Згодом офіційні представники заявили, що йдеться про метеозонд. Пізніше, вже через багато років і численні публічні суперечки, В П С Сполучених Штатів оприлюднили звіти, де детально описали серію секретних проєктів, зокрема проєкт з довготривалими повітряними системами і спеціальною апаратурою для спостережень, і пояснили, що саме така апаратура могла створити враження дивних на вигляд конструкцій. У національних архівах зберігаються документи, де прослідковується хронологія подій, офіційні відповіді і подальші роз'яснення. Це суха канва, до якої ми прикладаємо тонкі нитки емоцій, спогадів і уявлень. І тепер дозвольте мені говорити так, як я колись відчув цей сюжет. Я ніколи не думав, що одне місце на карті зможе так глибоко зачепити мою уяву. Roswell для мене не просто слово, це тінь недомовленості і шрам на шкірі історії, який довго не гоїться. Коли я вперше почув про це в юності, я махнув рукою, ніби це лише ще один фантастичний штрих на полотні післявоєнного світу. Та що далі я читав свідчення, переглядав пожовклі фотографії і вивчав посекундно ту коротку, але гучну хроніку, то важче було відмахнутися від тихого, але наполегливого відчуття, що там було щось і що справжній сенс цього чогось від нас відвернули. Мене огортав не тільки азарт і цікавість, а й прозорий сум і навіть стриманий страх перед машиною тиші, яка часом працює з лякаючою ефективністю. Я бачив у Roswell не просто падіння, а лакмус, що виявляє ставлення інституцій до правди і до нас із вами, до людей, котрі звикли довіряти офіційним поясненням. Я пам'ятаю, як вдивлявся в образи розпеченої землі і дивних, неначе з іншого світу, фрагментів, тонка фольга, яку описували як таку, що не рветься, смужки, які нібито пружинять і повертають форму, матеріали, яким приписували незвичайну стійкість до вогню. Поруч із цим ішли історії про мовчазних військових, поспішні вилучення, суцільне замовчування і різкі коливання офіційної версії. Серце стискалось, коли я думав про простих людей – фермерів, шерифів, журналістів, техніків, чия мозаїка спогадів спершу складалася у майже очевидну картину, а потім тонула під хвилями заперечень і сумнівів. Часом їхні голоси дряпали слух, але тим правдивішими здавалися, адже люди рідко вигадують настільки багато дрібних деталей, які потім перегукуються в оповідях інших, не пов'язаних між собою свідків. І все ж, якщо ми прагнемо не легенди, а розуміння, потрібно відступити на крок і побачити, як народжується міф. Ось так. У липні, коли спека стискає пустелю, на столі редактора з'являється коротка військова нота і перетворюється на заголовок, здатний завести на півсвіту. Ось телефонні дзвінки до шерифа, який радить зв'язатися з військовими. Ось офіцери, які збирають фрагменти і їдуть, залишаючи за собою шлейф чуток. А далі роки повільної ферментації чутого і прочитаного. Люди переказують почуте дітям і друзям, у розмовах народжуються нові деталі, з'являються інтерв'ю, які часто записують значно пізніше від подій. Додаються телепередачі про неземне, показують сумнівні кадри з автопсією у білих халатах, і мерехтливе відео стає частиною великого полотна, хоч хтось і стверджує, що це постановка. З'являються ще й нібито секретні папери з гучними назвами, і навіть якщо експерти критикують їхній формат, стилістику або папір, ці документи вплітаються в масову уяву, бо відповідають очікуванню про те, що велика таємниця мусить мати велику папку з печатками. Фотографії високопосадовців із фрагментами на столі розглядають під лупою до останнього пікселя, бачачи в них щось більше, ніж там є. І кожне таке зернятко підживлює дерево легенди, яке пустило коріння глибше, ніж багато хто думає. Але моя робота як ведучого і як людини, що шукає правду, полягає ще й у тому, щоб проходити крізь атмосферу наелектризованих історій до холоднішого шару фактів і тверезих висновків. Тож я пропоную чесно, без пафосу, розібрати ключові твердження, які за ці роки стали майже аксіомами поп-культури, і зважити їх на терезах логіки та наявних джерел. Кажуть, у Roswell впала літаюча тарілка з пасажирами не з цієї землі. Це звучить сильно і красиво. Та це твердження тримається на швидких узагальненнях і на аргументі з незнання. Мовляв, якщо нам бракує повного пояснення, то хай буде найфантастичніше. Але відсутність прямого доказу неземного походження – це не доказ на користь гіпотези про інопланетний корабель.
Чимало свідчень збиралися через значний час після подій, пам'ять людей схильна до спотворень, а медіа підсилюють драматичні деталі. Ми не маємо підтверджених медичних записів про інопланетні тіла і не маємо зразків, які б у лабораторії визнали такими, що точно не належать відомим земним матеріалам. Факт є такий. Військові приїхали, забрали речі, відбувся резонансний заголовок і потім було пояснення про метеозонд. У документах, що стосуються секретних програм післявоєнного періоду, фігурує проєкт із довготривалими повітряними системами і складними конструкціями, які цілком могли продукувати незвичні на вигляд фрагменти. Роки по тому офіційні звіти В П С Сполучених Штатів дійшли висновку, що найімовірніше мова саме про таку земну техніку, а не про посудину з іншого світу. Далі кажуть, перший військовий прес-реліз підтверджує, що це був літаючий диск, і що самі військові визнали неземне. Але один поспішний реліз без контексту – це не судовий вирок. Інформаційний хаос перших днів після інцидентів у великих системах не рідкість. Пізніше уточнення і технічний огляд скоригували початкову інтерпретацію. Є оригінальна публікація у місцевій газеті, є й подальше спростування з посиланням на частини від метеозонду. Цей шлях від гучного рядка до скупо сформульованої технічної ремарки красномовно показує, як працюють великі організації в умовах стресу і неповної інформації. Ще кажуть, що тіла приховали, а свідків змушували мовчати. У такій заяві є відлуння великої змови, яка триває десятиліттями і тримається на бездоганній дисципліні тисяч людей. Але досвід підказує, що масштабні змови рідко витримують іспит, часом без істотних витоків, зафіксованих документально. Ми чуємо розповіді людей, які твердять, що бачили фрагменти чи тіла, ми навіть чуємо історії про тиск. Проте систематизованих юридичних доказів про централізований примус, який би витримав незалежну перевірку, не виявлено. Немає судових справ, де зафіксували масову кампанію змушування мовчати саме з приводу цього інциденту. Офіційні перевірки не знайшли доказів ідеального механізму залякування, який би працював без осічок. І водночас ми маємо чимало публічних свідчень, інтерв'ю, книжок, телепередач. Усе це радше свідчить про те, що голоси існували, ніж про тотальну тишу. Існує також твердження, що матеріали з місця події виявляли неземні властивості, металеві стрічки, що самі вирівнювалися, речовини, які ніби не горіли. Тут часто маємо справу з романтизацією спогадів і помилками інтерпретації.
Коли ж інженери і техніки аналізували знайдене, вони описували фольгу, дерев'яні елементи, клейкі стрічки зі специфічними малюнками, пластини і тасьми, набір цілком сумісний із конструкціями повітряних зондів того часу. Пізні технічні висновки В П С пояснювали нібито таємничі властивості особливостями конструкції і матеріалів апаратури, яка мала витримувати тривалі польоти і особливі умови. Ще одне гучне слово – ті загадкові папери з величною назвою, що нібито підтверджують існування надсекретної групи керівників тіньового проекту. Та ретельний аналіз таких документів виявляв недоречності, невластиві для епохи формулювання, стилістичні відхилення, шрифти і форматування, які не відповідають тогочасній діловій практиці, невстановлене походження і відсутність підтвердження в офіційних архівах. І кілька незалежних досліджень і державні коментарі сходяться в оцінці, що ці папери є підробкою. Тримати на них аргумент про змову – це будувати дім на піску. Так само легенди про відомий знімок високопосадовця поруч зі столом і фрагментами часто подають як ключ до таємниці, але це радше приклад того, як ми бачимо значення у випадкових деталях. Низька роздільна здатність, брак маркування і контексту породжують апофенію, і врешті ми підміняємо аналіз бажанням побачити те, що підтверджує нашу улюблену версію. Є ще нарікання, мовляв, влада змінила версію з диск на метеозонд, отже бреше. Однак зміна позиції у світлі нових даних – це штатний процес, особливо в організаціях із багаторівневою комунікацією, де локальні повідомлення можуть випереджати перевірені висновки. Сам по собі цей хід не доводить змову, а радше ілюструє хаос і недосконалість інформаційних ланцюгів. Часто згадують і про радіацію та речовини, що не піддаються аналізу. Та серйозний науковий висновок потребує прозорих протоколів, опублікованих досліджень і відтворюваності. Ми не маємо рецензованих наукових матеріалів, які б чітко підтвердили наявність зразків невідомої природи з того конкретного місця. Натомість офіційні технічні групи, що мали доступ до зразків, описували їх як компоненти апаратури земного походження. І нарешті ідея про те, що інцидент у Roswell – лише пазл у довгій низці таємних програм вивчення іншопланетної техніки. Так, після війни справді існувало багато секретних проєктів, і чимало з них стали відомими лише згодом.
Але між реальними таємними програмами, які мають зрозумілі військові або розвідувальні цілі, і всесильною багаторічною схемою приховування інопланетних кораблів, лежить прірва доказів, якої ми не маємо. Там, де потрібна уява, з'являється приваблива історія, та бритва Оккама радить нам обирати пояснення, що потребує найменше додаткових припущень. В Roswell ми бачимо реальне поле уламків, присутність військових, інформаційний шум і людські спогади, які неоднаково витримали випробування часом. Ми бачимо існування секретних, але земних програм, які могли породити дивні на вигляд конструкції. Ми не бачимо надійних зразків, що однозначно свідчили б про неземне. Тож найпростішим і найекономнішим у припущеннях поясненням лишається земна техніка, помножена на комунікаційні помилки і людську любов до великої історії. І все ж я не хочу зрадити ту чутливість, яка з'явилась у мене, коли я читав про маленькі тіла з великими очима, про запах гарі і тишу, що нібито накривала місце падіння, про тріск рації і гул двигунів, що розрізав ніч над пустелею. Ці історії, навіть якщо багато в чому є легендами, говорять про нашу людську крихкість і про жагу не бути самотніми у всесвіті. Вони говорять про біль відчуження, який ми часом проєктуємо на далекі зорі, і про недовіру до інституцій, яка виникає щоразу, коли ми відчуваємо, що нам заговорюють зуби. Мене й досі тривожить не лише питання, що саме впало, а й питання, як ми поводимося з правдою. Якщо це був фрагмент чужої державної техніки чи експеримент, то чому комунікаційні ланцюги дали збій і чому суспільство отримало спершу вражаючий заголовок, а потім холодний додаток від прес-служби? Якщо ж припустити гіпотетичне неземне походження, то якими будуть наслідки для нашої уяви, віри, науки і політики? Я дивлюсь на ранні газетні вирізки про нібито захоплену тарілку і бачу не лише букви, а й те, як вони резонують у спільному дні, наповнюючи його тривогою і надією. Я читаю пізні інтерв'ю ветеранів і бачу, як пам'ять перетворює прожите на історію, у якій істина і образ поєднуються так тісно, що часом їх важко розділити. І все ж я вірю, що чесний підхід можливий. Він полягає в терпінні, у готовності перевіряти джерела, звіряти свідчення з матеріальними фактами і не підміняти відсутність відповіді фантастичними висновками.
Він полягає і в емпатії до людей, які розповідали те, що бачили або думали, що бачили, і до тих, хто намагався тримати країну у безпеці, вдаючись до секретності, інколи надмірної, але зрозумілої у контексті того часу. Я не закликаю ні до бунту, ні до сліпої віри. Я закликаю до того, щоб ми вчилися слухати і ставити запитання, не перетворюючи кожен таємничий фрагмент на доказ вселенської змови. Бо правда – це не лише рядок у документі, а ще й людський досвід, що має свій біль і свою ціну. А тепер дозвольте підсумувати наш шлях. Ми почали з фактів, які можна притиснути до столу доказів. Був інцидент, були уламки, була плутанина і контраст між гучним заголовком і наступним технічним поясненням. Ми пройшли шляхом, яким легенда пустила пагінці. Пізні спогади, телевізійні постановки, нібито секретні папери, фотографії, на які дивилися як у кришталеву кулю. Ми розібрали найпопулярніші твердження і побачили, що за ними часто стоять логічні помилки, від аргументу з незнання до апофенії і брак верифікованих фізичних доказів. Ми згадали про наявні офіційні звіти, у яких детально розписано механіку земного пояснення, і про архіви, що дають змогу перевірити хід подій. І ми зізналися собі, що навіть за всього цього нам не байдужа краса легенди, бо вона говорить про нас самих. Але саме тут працює бритва Оккама, де немає переконливих причин множити сутності понад необхідність, слід обирати простіше пояснення. Воно не вбиває таємницю назавжди. Таємниця може бути в тому, як ми пам'ятаємо, як ми вибудовуємо наратив, як ми живемо з неповною картиною світу. Моє прохання до вас, слухачі, таке. Коли ви наступного разу побачите загадкову світлину або почуєте нове гучне свідчення, візьміть паузу. Запитайте себе, які джерела, чи є підтвердження у лабораторіях, чи не плутаємо ми наш голод до сенсацій із голодом до знання. Водночас не відмовляйтеся від здатності дивуватися і співпереживати. Прийміть, що інколи влада справді помиляється у комунікації, і прийміть, що інколи ми самі додаємо барви там, де є тільки штрих. Прийміть, що істина – це дорога, а не пункт призначення. І нехай ця дорога пролягає крізь пустелю Нью-Мексико, крізь архівні читальні і погляд у нічне небо, де ми шукаємо не тільки відповіді, а й своє місце серед історій. Roswell для мене так і лишається не крапкою, а комою, паузою, у якій серце щемить і водночас твердіє. Я залишуся уважним до свідчень, відкритим до перевірених фактів і вимогливим до гіпотез. Я не відвернуся від смутку і не втечу в романтизм, а спробую тримати баланс між емпатією і критичністю.
Бо саме так ми зможемо побачити, хто ми є у цій історії, і зрозуміти, яку частку правди нам справді належить знати. І якщо одного дня з'явиться неспроставний матеріальний доказ іншого пояснення, я буду готовий його прийняти. А поки що найчеснішим видається таке. У Roswell зійшлися людська пам'ять, секретні військові програми свого часу, медійний ефект і наша незгасна потреба у великому сенсі. Від цієї суміші народилася легенда, що тримає нас за рукав і кличе оглянутися на шлях. І я, як ваш ведучий, обіцяю йти цим шляхом поруч із вами, повільно, уважно, чесно, з повагою до болю і до радості відкриття, що інколи приходить не у вигляді космічного корабля, а у вигляді тихого, але ясного розуміння меж наших знань і сили наших питань.